Гроші для Зе Ес У, нові комунальні автобуси та підготовка до зими. У Рівному завершилась позачергова сесія міської ради. На ній обранці розглянули десять питань. Усі вони є вкрай важливими для Рівненської тергромади. Подробиці у сюжеті.
Спокійно та без суперечок, саме так завершилась сесія Рівнеради. Першочергово обранці підтримали виділення коштів на підтримку Зе Се У. Зокрема, мова йде про капітальні і поточні видатки трьох військових частин, відповідно до їхніх запитів.
Навіть в цьому бюджеті ми так само, згідно листів, допомагаємо нашим Збройним силам України. Це і те ж саме виділяємо ті гроші і на турботу, це теж є військові, це є, ну, і сім'ї загиблих, тому що з нас є це основна задача. І тут навіть нічого не обговорюється, ми можемо багато за це говорити з вами. І коли передивитися взагалі бюджет, дуже багато коштів виділяється і на перевезення військових те ж саме, і, і на Збройні Сили України.
Також у Рівному придбають двадцять сучасних автобусів середньої місткості з низькою підлогою, пандусами та місцями для людей з інвалідністю. У департаменті інфраструктури та благоустрою розповідають, таким чином закриють питання доїзду у найбільш проблемні точки Рівного та Квасилова.
Питання в тому, які ми будемо закривати маршрути. Якщо, якщо, та, якщо там, якщо там є соціально напружений маршрут, однозначно, що ми будемо частково його закривати комунальними автобусами. Плюс треба розраховувати, що станом на сьогодні місто не має жодного автобуса, розуміючи зовнішню ситуацію, яка у нас є, навіть для причини евакуації ми не маємо жодного автобуса. Навіть із того, в тому розрізі, якщо дивитися. Але перших двадцять автобусів ми розглядаємо абсолютно лише для того, щоб закрити соціально напружені маршрути.
Щодо нових автобусів, вони будуть комунальним транспортом, розповідає Віктор Шакирзян. Додає, такий вид транспорту стане одним з етапів впровадження у місті електронного квитка.
Це починається з цього транспорту, тому що це, ну, екологічно чисто, це Євро п'ять, перш за все. Це п'ятдесят два місця, то це, це допоможе нам так само рухатись по місту, і ми побачимо, що новий комунальний транспорт може так само курсувати. І це перша така перша дія, що ми все-таки хочемо робити електронний квиток. Я думаю, що коли буде комунальний транспорт такого, ну, більшою кількістю, ми зможемо запровадити це, і те, що от люди хочуть, ми будемо впровадити в нашу програму.
Проголосували міські обранці і за зміни до бюджету на дві тисячі двадцять третій рік.
дев'ять мільйонів дев'ятсот двадцять дві тисячі двісті тридцять вісім тисяч гривень – це субвенція по закладах освіти, садочки вісім, загальноосвітні школи десять з половиною мільйонів.
Також міська влада компенсувала комунальному підприємству «Рівнеоблводоканал» понад вісімнадцять мільйонів гривень. Ці гроші потрібні, аби підприємство не зупинилось через борги за електроенергію і аби вода в місті подавалась без перебоїв і надалі, розповідає Віктор Шакирзян.
Якщо ми, наприклад, не справимося з цією задачею, а це є дев'яносто п'ять відсотків водоканал, який повністю Подає воду і водовідведення, це тільки місто Рівне. Тому, якщо врахувати ті всі моменти, ми не хочемо залишитись людей без води, ми не хочемо йти в якісь певні графіки. Тому це було випередженням, тому що ми маємо заплатити за електроенергію. В будь-який час це все можна відключити, і місто тоді відчує, що це таке. Тому передбачено ці кошти, я думаю, що це є правильне рішення.
Також у сесійній залі розглянули низку питань, які дозволять забезпечити стабільну роботу міських комунальних підприємств взимку. Насамперед йдеться про ремонт і оновлення необхідної комунальникам техніки. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.